Зухвало, відчайдушно і без жодного жалю італієць помстився всьому німецькому автопрому. Вбивав чоловік привселюдно власний БМВ. Шоста модель вартістю понад мільйон гривень загинула смертю мученицькою через дратівливий гуркіт коробки передач. Чоловік їздив до механіків, але ті полагодити машину не змогли. Ясна річ, іншого виходу, крім як розтрощити авто, у власника не було. Били машини нині і в Україні, навіть рекорди ставили судноплавні. Про всі найяскравіші обставини доби розповідь буде за мить. Добрий вечір, це новини на 2+2. Адреналін міжнародного гатунку українському програмісту росіяни вкололи отрути. Антидот пообіцяли за 10 тисяч доларів. Полювання по-альпійськи в Австрії. Браконьєр уже розстріляв чотирьох поліцейських. Його оточили. Спецзагін чекає команди на штурм будинку, а там заручники. Бонні та Клайд по-українськи у ломбарді стелю проломила та з пістолета по працівниках постріляла мадам у чоловічому вбранні. Поблизу Коломиї впав літак. Свідки кажуть, це був приватний двомісний спортивний «Зодіак 601». Є інформація про двох загиблих. Належав апарат відомому на Прикарпатті авіатору. Літак вилетів з Коломийського аеродрому. На борту були начебто 24-річний син власника літака та 47-річний механік. При падінні повітряне судно загорілося. Пожежу змогли самотужки загасити очевидці аварії. Про причини катастрофи поки що жодної офіційної версії не пролунало.
Літак літав, він от над тією будівлею, він заштопорився, в нього пішов дим і він сюди впав. Це щастя від Бога. Ви подивіться, всюди знаходяться жилі будинки, тут діти. Не гріх так казати, але це справді щастя від Бога, що він впав там, де немає будинку.
Троє людей загинули в аварії у Лисичанську на Луганщині. Там іномарка протаранила пасажирський автобус. Передню частину легковика зім'яло, наче папір. Водій та двоє пасажирів загинули на місці. Свідки кажуть, що іномарка мчала просто із захмарною швидкістю. Автобус стояв на зупинці і в ньому не було людей. Водій щойно висадив робітників, які пішли на завод у вечірню зміну. Сам кермувальник автобуса теж залишився неушкоджений. Саме він і викликав ДАІ та швидку, але рятувати вже було нікого.
Я уходив вправо вже на бордюрі до столба в притірку, нікуди не тут він ударив, що мог, я все зробив.
І там таки на Луганщині побилися правоохоронці з таксистами. Водії стверджують, що двоє невідомих на підпитку самі почали чіплятися та трощити машини. Хуліганів скрутили та відвезли до райвідділка, але вже через 10 хвилин їх випустили, а від таксистів приймати заяву відмовилися. Олена Черняєва кілька слів про те, як правоохоронна рука таку саму руку миє.
Інцидент трапився біля аптеки. Сюди водій таксі привіз свого друга. До машини зненацька підійшли двоє нетверезих молодиків і почали вимагати, щоб їх відвезли будь-куди. На відмову відреагували агресивно, почали бити машину, лаятися та погрожувати, а потім узагалі пішли у кулачну.
Я подходил до одного из них, пытаясь оттянуть его от машины, на что я получил энное количество ударов по голове, по спине. Вот лицо, с носа кровь бежала.
Вырвались, сели в машину, отъехали, начали звонить на 102. То есть этот вызов зафиксирован, на что нам просто отказали в выезде. Нам ничто не оставалось делать, как вызвать помощь просто наших сотрудников с нашего такси.
Таксисти на сигнал тривоги відгукнулися швидко. Коли прибули на місце, дізналися й про інші подвиги нападників.
Мужик торгует цепями. Они взяли эти цепи и какому-то деду, что на мотоцикле, на шею одевали эти цепи, руки мотали ему цепью этой.
Водії таксі вирішили провести громадський арешт. Посадили бешкетників у машину та самі повезли до міліції. Утім, прийняти заяву про напад правоохоронці відмовились, а двох хуліганів через 10 хвилин відпустили з райвідділка. Таксисти дізналися, один з нападників працює в міліції. Обурені водії звернулися до прокуратури.
То, что к ним вышел представитель дежурной части и сказал, что никаких заявлений принимать не будет, это есть нарушение. Поэтому по этому факту будет проведено служебное расследование, и материалы служебной проверки будут направлены в прокуратуру. То, что они говорили, что они звонили в районный отдел милиции, когда происходил этот конфликт, и милиция не выехала, также будет проведена проверка.
Наступного дня в міліції офіційно повідомили, хуліган у них не працює. За дивним збігом обставин його звільнили, начебто ще за 2 дні до бійки. Кажуть, відмовився працювати сам через маленьку зарплатню.
Предполагаем, что, возможно, уволили задним числом.
Вот в данный момент, буквально 15 минут назад, мне поступает звонок о том, что какую я хочу сумму денег, чтобы это все дело прикрылось, закрылось. Если я не беру деньги, они платят деньги судье, и все это дело, ну, вы сами прекрасно понимаете.
Зараз у цій лікарні проходять обстеження двоє учасників конфлікту. Не таксисти, а їхні кривдники. Вони стверджують, що їх жорстоко побили водії таксі.
Телесные травмы.
Тяжелые?
Нет, не тяжелые.
Наразі правоохоронці вивчають заяви обох сторін за однією й тією ж статтею – хуліганство. Олена Черняєва, Іван Савченко, Луганщина, новини 2+2.
Найвпливовіший із павлоградських власним «Лексусом» переїхав людину. Директору Павлоградського хімзаводу та водночас депутату Дніпропетровської облради Леоніду Шиману не сподобалася дорожня тягнучка на світлофорі. Кермувальник, не вагаючись, скерував свій позашляховик на величезній швидкості на зустрічну. А на перехресті саме на зелене світло переходили дорогу люди. 28-річний чоловік потрапив під колеса просто на зебрі. Водій гальмував, але уникнути зіткнення не зміг. Пораненого швидка мерщій доправила у нейрохірургію обласної лікарні. Директор заводу від того, що учинив, не відхрещується і обіцяє допомогу потерпілому, але кримінальна справа вже є. А от чи буде покарання, у містян великі сумніви.
А откуда он взялся, я так и не понял. И видно, резко тормознул и, получается, боком дверцей машины, блин, ударил, что я улетел.
Ушиб живота, ушиб грудной клетки и перелом основания черепа, черепно-мозговая травма. Пока состояние средней тяжести.
Водій наразі допитаний, він не заперечує своє перебування за кермом. Питання доведеності вини або її відсутності буде вже вирішено після встановлення безпосередньо механізму ДТП, проведення автотехнічної експертизи.
Маскарад із погромом замовляли? У Чернівцях молода дама розбила стелю, вдерлася у ломбард по тамтешній скарб. Напарник нападниці очікував ззовні. Пікантність ситуації у наряді. Мадам залізла у крамницю у чоловічому одязі та масці, але і такий маскарад не допоміг. Правоохоронці, що на місці нападу з'явилися за кілька хвилин, пов'язали всіх.
Ломбард розташований в торговому комплексі, де зазвичай дуже людно. Проте грабіжники вибрали день, коли в найбільшому магазині вихідний, тому в приміщенні майже нікого не було. Злочинців було двоє. Жінка в масці й чоловічому одязі потрапила в ломбард, провалившись крізь стелю.
Потолок він теж тільки з одного пластику. Вона пригнула, так потрапила в ломбард, бо двері були зачинені. Другий навмисник, він був спочатку на вулиці, побачив, що чиниться опір, він теж забіг і здійснив один постріл, де влучив у одного теж із працівників. Після чого він втік.
Поранений працівник ломбарду натис тривожну кнопку. До прибуття служби охорони грабіжницю утримували таксисти, які прибігли, почувши постріл.
Постріл був і вибігли знизу з кафе люди і почали кричати, що пограбування. І ми вже забігли, я і ще двоє хлопців. Пістолет вже лежав там, просто відбили, щоб воно далі не змогло нічого діяти.
Міліція прибула за 7 хвилин, а вже за 10 на сусідній вулиці правоохоронці затримали й другого нападника.
Ним виявився 41-річний мешканець Буковини, який неодноразово був засуджений за розбійні напади.
В міліції кажуть, парочка не мала родинних зв'язків, а от чи були у них спільні злочини, ще з'ясовуватимуть. Лише за цей збройний напад обом світить до 12 років за ґратами. Алла Спрінчинат, Вадим Зарицький, Буковина, новини 2+2.
Своїх виставляють або помилка рецидивістів по-рівненськи. Восьмеро у масках серед ночі у місті Костопіль вдерлися до помешкання одного тамтешнього підприємця. Забрали все, що було у квартирі цінного – 5 тисяч доларів, 2 тисячі гривень та два десятки золотих прикрас. Далі, як у справжньому бойовику, невідомі вивели чоловіка і його дружину з будинку, запроторили у багажник їхньої ж автівки і вивезли у ліс. Там потерпілих і кинули. Чоловік примудрився вилізти з машини і звернувся до правоохоронців. Нападників дотепер не знайшли, але містяни повідомили цікаву деталь. Потерпілий, кажуть, тамтешній кримінальний авторитет і неодноразово мав непрості стосунки із законом.
Застосовували фізичний вплив до них. В результаті люди отримали тілесні ушкодження. Також з будинку пропали цінні речі. Зараз слідство встановлює, що саме опитує потерпілих, і ведеться досудове розслідування.
Коста Конкордію витягли з води, а у Рівному на порятунок життя програмісту виділили 120 хвилин. Захмарні емоції і лише реальне життя. Такі нині новини на 2+2. Алкогольне існування за європейськими правилами коньяку із шампанським більше не буде. Розшукується мультимільйонер невідомий у Європі, загубив ключі від власного щастя, лотерейний квиток із виграшем на 5 мільйонів. Мисливець полює на людей у Австрії. Поблизу міста Аннаберг браконьєр застрелив трьох полісменів та працівника служби порятунку. З місця розстрілу він утік на поліцейській машині та сховався у власному будинку в передгір'ї Альп. Нині дороги на кілька кілометрів довкола будинку стрільця заблоковані поліцією. Просто у ці самі хвилини до маленької ферми їдуть підрозділи австрійських спецпризначенців та танки. Катерина Федорченко з останньою інформацією. І буквально щойно мені повідомили, сюжет готується до ефіру і з'явиться буквально за лічені хвилини. 600 мільйонів євро на підготовку та 19 годин на унікальний інженерний експеримент. Фахівці оцінили операцію із підняття круїзного лайнера «Коста Конкордія» на відмінно. Удосвіта судно перенесли на металеву підводну платформу, і нині корабель уже стоїть вертикально. Тепер експерти вирішують латати дірку на боці лайнера на місці чи буксирувати його до найближчого доку. Гігантський корабель, я нагадаю, завважки як два «Титаніки» напоровся на риф у січні 2012-го. Тоді загинули 32 людей. Операцію з підняття Коста Конкордії готували півтисячі науковців та техніків, а шалені гроші, які на це витратили, впевнені інженери, того варті. Адже острів Джиліо, поблизу якого сталася катастрофа, розташований у межах національного заповідника. І поки лайнер лежав у воді, відпочивальники оминали курорт десятою дорогою. Відповідно, економіка міста зазнала величезних втрат. Шампанське розбили, швартови віддали. У Херсоні на воду пустили перший з часів розпаду Радянського Союзу величезний танкер. Судно типу «Ріка-море» здатне перевозити понад 8 тисяч кубометрів нафтопродуктів і повністю автоматизоване. Але суть в іншому. Від моменту закладки і аж до повної готовності танкер будували в Україні.
Воно є повністю автоматичним судном і керується без допомоги механіків.
Керівник будівництва не шкодує епітетів на адресу велетня танкера СВЛ «Юніті». На замовлення мальтійців його розробили в Одеському морському інженерному бюро. А щоб судно вийшло за останнім словом техніки, до виробництва залучили 300 підрядників. Танкер повністю автоматизований, для його управління майже не потрібні люди.
Пароход класса автоматизации А1, без вахтенного обслуживания.
То есть большая помощь для нас.
Танкер типу «Ріка-море» буде працювати переважно на території Росії і возитиме нафтопродукти Волгою, Доном, Чорним та Азовським морями. Екіпаж здебільшого росіяни і українці. В перший рейс танкер вирушить, щойно на судні запрацює навігаційна система.
МССБ, международная система связи в морском судоходстве по бедствию и радиобуй. Как это будет готово, то есть судно будет готово к отходу. Это будет около недели еще.
Танкер може перевозити два типи пального одночасно. На борту 6 танків, їх загальний об'єм понад 8 тисяч кубічних метрів. Довжина судна 140 метрів, ширина майже 17. Висота корабля від машинного відділення до верхніх палуб – 5 поверхів. Такої роботи, кажуть працівники суднобудівного заводу, не виконували від часів розпаду СРСР.
Многие получили уверенность в себе. То, там, ну, молодежь, которая пришла, которая увидела, что она тоже что-то может. Ну, заказы только надо.
Із новими замовленнями урядовці суднобудівникам пообіцяли допомогти. Олена Ваніна, Андрій Ванін, Херсон, новини 2+2.
2 години, щоб вижити. У Рівному заїжджі російські гастролери із місцевим айтішником вчинили, наче у відомому блокбастері про адреналін. Програмісту вкололи якусь гидоту і заявили, що у нього є усього 120 хвилин на те, аби принести 10 тисяч доларів. А якщо цього не станеться, він не отримає протиотрути і, відповідно, загине. Олександр Курсик знає, як зашкалював адреналін.
До чергового у міськвідділ міліції молодий чоловік мчав чимдуж в обідню пору. Як тільки відкрив двері, почав кричати, що його отруїли, і за 2 години він помре. Молодик за лічені хвилини розповів головне. Троє невідомих вимагають з нього 10 тисяч доларів. І щоб вислизнути у нього не було шансів, шприцом вкололи йому смертельну отруту.
Він розробив для них сайт. В результаті іноземці з ним не розрахувалися, то він заблокував його. Коли вони приїхали, аби вимагати від нього розблокування, почали також вимагати і гроші в сумі 10 тисяч доларів.
Працівники міліції дали чоловіку 80 тисяч гривень на викуп. Росіяни призначили зустріч на одній з міських автозаправних станцій. Саме після передачі коштів вони обіцяли вколоти програмісту антидот.
Затримання пройшло за лічені секунди, вони не встигли вчинити опір, були негайно локалізовані.
Постраждалий програміст від будь-яких коментарів відмовляється. Каже, задоволений, що залишився живим. Як з'ясували експерти, росіяни вкололи українцеві не отруту, а інсулін. Незважаючи на те, що ін'єкція не була смертельною, закордонні гості можуть провести за українськими ґратами 7 років. Олександр Курсик, Олександр Ковтунець. Новини 2+2.
І ми повертаємось до подій у Австрії. Нагадаю, там сьогодні невідомий браконьєр застрелив чотирьох поліцейських, а згодом забарикадувався у власному будинку. Нині поблизу ферми у передгір'ї Альп сотні правоохоронців і навіть військова техніка. Останні подробиці від Катерини Федорченко.
Він полював на оленів, а на нього полювали поліцейські. Австрійського браконьєра, який мав ліцензію на малу здобич, а вбивав велику, правоохоронці вистежували давно. Щойно зупинили, той відкрив вогонь. Браконьєр застрелив двох поліцейських та санітара, який допомагав пораненим правоохоронцям. Злочинець захопив у заручники ще одного поліцейського і з ним на машині правоохоронців проїхав 60 кілометрів. Згодом заручника знайшли мертвим. Просто зараз браконьєр ховається на власній фермі поблизу міста Мельк. Місцевість оточили загони спецпризначенців, які з хвилини на хвилину планують розпочати штурм. За даними правоохоронців, окрім браконьєра, на фермі можуть бути діти злочинця. Поліція оприлюднила дані про нападника. Це 55-річний мисливець Алоїс. Звістка про те, що він когось убив, шокувала сусідів.
Він нормальний, дружній мисливець, я не знаю про нього нічого поганого. Я повністю ошелешений звісткою, що він когось застрелив.
Я знаю його дуже добре, він наш друг, і те, що сталося з ним, жахливо.
Поліція достеменно не знає, діяв Алоїс сам чи у нього були спільники. Сліди жорсткого полювання на оленів у лісі поблизу Аннаберга лісники помітили нещодавно. Якщо у чоловіка є поплічники, штурм його будинку може виявитися тривалим і кривавим. Катерина Федорченко, новини 2+2.
Коньяк, шампанське та портвейн уже днями можуть зникнути з прилавків вітчизняних магазинів. Натомість з'являться ігристе вино та бренді значно дорожчі. Перейменувати всесвітньо відомі напої – то один із пунктів угоди про асоціацію між Україною та Євросоюзом. Логічно виникає запитання, що далі питимемо, шановне панство? Наталя Набокова поспілкувалася зі знавцями справи і переконує, натуральне українці не вживають давно.
Правоохоронці в гостях у майстрів коньячних справ. Під цегляним фасадом приховувався підпільний завод, де кустарно виготовляли елітний напій. Спосіб приготування, як у великих винарів, не змінюється роками. Спирт, барвники, глюкоза. Але це підпілля. У масовому сегменті буває не краще. Розкрити нам секрет коньячного розливу погодився спокушений сомельє.
Но вот мы с вами понюхали, не бывает в коньяке вот такой ванили.
Натомість часто й густо зустрічається танін. Завдяки йому коньяк складає тести на природність.
Добавляют кислоту.
Коньяк не з винограду. Для нас погодився створити чарівний колір, золотий пензель українського живопису та просто любитель красиво випити Олександр Ройтбурд.
Я больше всего люблю коктейль «Идиот». 100 грамм вот такого коллекционного коньяка и 100 грамм колы.
Мета перформансу – домогтися ідеальних відтінків рідини за допомогою фарб. Діємо методом наукового тику.
Марс коричневый, более желто-оранжевым.
Далі, як у рекламі, просто додай води. В інтернеті таких рецептів на будь-який смак. Люди чомусь мучаться, вирощують виноград роками, а тут результат за кілька днів і набагато дешевше. Все це п'ятизіркове чи тризіркове має стати історією. Згідно зі стандартами ЄС, коньяк – це алкогольний напій, який виробляється з винограду та за особливою технологією. І ніяких фокусів з хімією чи чимось схожим.
Фактично це двічі перегнане біле вино. 3 роки витримування у дубовій бочці – 3 зірки, 5 років – 5 зірок. Однак в Україні і так займатися такою математикою майже нікому.
Количество винограда, которое выращивается в Украине, не совсем достаточно для производства того количества, то, что называется коньяком.
Виноградний жмих до нас везуть з усього світу. Спирти теж докуповують, але вони не коньячні. На грузинському заводі коньяку хильнути зранку робітникам не гріх. Все за французькою технологією.
В дубовой древесине оказался лигнин. И как раз окисление лигнина создает вот этот отличающий коньячный аромат и вкус.
Однак, коли треба думати не тільки про якість, а й про об'єм, чарівників, готових перетворити воду на вино, набагато більше. А розпізнати фокус ще треба повчитись.
И за вас.
Наталя Набокова, Богдан Стрілець, Євген Соловей. Новини 2+2.
І на Піренеях переполох. Вся Іспанія шукає багатія, а той про своє щастя ні сном, ні духом. Невідомий або невідома, ніхто достеменно не знає, придбали переможний лотерейний білет у місті Ла-Корунья на півночі країни і залишили його у тому таки торговому центрі. Ціна питання, не впадіть тільки, 4 мільйони і 700 тисяч євро. Білет знайшов керівник лотерейного офісу і передав його меру. Тепер можновладці натхненно шукають мультимільйонера. Щоправда, попередили, всіх потенційних претендентів ледь не рентгеном просвітять. Цікаво, як ділитимуть той виграш нарівну або чесно. Неймовірних усім бажаю приємностей і сьогодні ввечері, і загалом про футбол не забувайте, найвищого континентального гатунку і сторінку народного кореспондента новин 2+2 для завантаження власних відеоісторій. Тримайтеся, перемога буде.